Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Поглянемо з вами на гаманці. Жіночий ось такий гаманець на застібці і на блискавці. Має кілька відділень. І ще ось такий. Ціна його знижена зі знижкою 129. Ось такий ще варіант теж. На застібці, на блискавці гаманець. Такий невеличкий. І скільки він коштує, поглянемо з вами разом. Коштує гаманець 129. Ось так. Гаманець жіночий, шкірзам, класичний, на застібці, на блискавці, має кілька відділень. І поглянемо, скільки коштує. 179. І ще ось такий гаманець, теж жіночий, екошкіра, на блискавці. Кілька відділень. Ось такий ще варіант. І ціна знижена 99. Гаманець жіночий, класичний, на застібці і на блискавці. Має два відділення і ціна його 179. Гаманець жіночий, на застібці, має кілька відділень. І ціна знижена 179. А це вже гаманець чоловічий, екошкіра, на кнопці
Це не всі, які обрізаються.
і на блискавці.
Є такі спеціальні, там в них позначено, що там де, до якого розміру як обрізати.
Ціна знижена, коштував гаманець 169, а зі знижкою 149. Це теж чоловічий гаманець на кнопці. Ось так. Ще ось такий варіант. Ціна 99. Чоловічий гаманець, складний, екошкіра, на блискавці, на кнопці чи на застібці. Ще ось такий варіант теж. І ціна знижена 99. Це теж гаманець чоловічий, на блискавці, на кнопці.
Ось так. І ціна його 149. Цукерочки молочний шоколад від Millennium 108 грамів по 69. Шоколад молочний Millennium Very Peri. Кокосова начинка 85 грамів 32 гривні. Біола мультивітамінний напій 250 мл об'єм по 14. Ваза для квітів по 59. Банка скляна для сипучих, кришка з сердечком по 99. Цукорниця скляна, невеличка з кришкою 69. Чашки з малюночком по 29. Склянка з випуклим дном, ось так, по 29. Прихватка силіконова, теж по 29. Фруктовниці пластикові, теж 29. А це іграшка дитяча молоток для діточок по 29. Косметичка, дівчатка, на блискавці, має два відділення: помаранчева, червона, жовта по 29. Набір стаканів низьких, 6 штук в наборі 99. Чайник для заварювання чаю, скляний, а ручка і кришка пластик на об'єм літр 600 99. Ліхтарик світодіодний, портативний, акумуляторний, лише по 29. І ось такий нічник скляний з текстильно плетеною декорацією. Ціна дуже гарна, по 99. Рукавички для миття посуду силіконові. Дві в наборі, ось інша, і ціна 59. Рукавички господарські, гумові Фіна, Еска, М і Елічка по 44 гривні. Рукавички гумові файний бонус по 29. І ось такі рукавички господарські гумові з кольоровим манжетом. Ось так, ціна зі знижкою 37. Вішалка для сушки білизни пластикова з прищіпками. Ціна її 39. Ось такий ще варіант, як на малюночку. На цьому тижні знижка. Теж пластикова по 49.
Побільше вішалка для сушки білизни. Корпус металевий, а прищіпки і гачок пластик. 109, овальної форми ось такої, теж пластик. Коштує 59. І ще ось такий останній варіант. Прямокутна теж вішалка для сушки білизни, прищіпки, пластик все. Це вона в складеному вигляді. Ціна 77 гривень. Мильниця фігурна у вигляді квіточки. Ось така ще. І ціна її 19. Пластикова мильничка. І ще сіра. І ціна її 14. Підставка органайзер у ванну кімнату пластикова. Лише по 9 гривень. Мильничка теж пластикова, така достатньо велика. Ще ось такі варіанти. По знижці 28. Теж пластикова мильничка. На присосках біла і сіра 29.
Привіт, ваша улюблена, як завжди, от всі рубрики, які робить Аліна, я називаю ваші улюблені.
Теж пластик з кришкою мильничка.
Помітили?
І блакитна, і скільки ж коштує мильничка? 24 гривні. І ось така цікава мильничка. Вона на застібці ось так. І скільки ж вона коштує? 39. Це, мабуть, така як дорожня мильничка. Ось так. Щітка господарська, пластикова ручка по 19 гривень. Овальної форми щітка, пластикова також ручка 44 гривні. Ось така манюнічка щітка з вигнутою ручкою пластиковою. Ціна знижена 16. Побільше щіточка. Пластикова також ручка 19. Ось іще ось такий варіант. З вигнутою ручкою пластиковою. Ціна знижена 16.
Акція діє з 1 по 30 червня 2025 року.
Скільки ж коштує? 24 гривні.
Можна дізнатися на сайті.
І ось така ще. Теж ручка пластикова.
Залипати у смартфон. Перезавантаж мозок.
Іди на природу та влаштуй відпочинок!
По 16. Шнур для білизни, довжина 20 метрів по 64 гривні. Шнур для білизни довжина 10 метрів по 24 гривні. Ось такий в'язаний шнур, теж для білизни, такий тоненький, 10 метрів довжина по 14. І ще ось такий ще шнур, довжина 20 метрів, 34 гривні. Набір для прибирання, совок та щітка, пластик з гачком 74 гривні. Ось такий набір, совок пластиковий та щітка по 69. Совочок пластиковий з усмішкою 19. І ось такий ще совок пластиковий з довгою ручкою. Ціна його 44 гривні. Йоржик для унітазу, пластикова підставка і ручка пластикова. Такий невеличкий, білий і сірий по 89. І ось такий ще варіант. Теж йоршик для унітазу, підставка пластик, ручка пластик по 55. І ось такий ще варіант, йоршик для унітазу з пластиковою підставкою і ручка теж пластик. І поглянемо. Ціна 77. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик. А ось це бамбук. 4 предмета, ціна зі знижкою 149. Ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати. На підставці теж пластик. Ще ось такі варіанти. Сірий та білий. І ціна 99. Креманочка скляна на об'єм 350 мл по знижці 59. Ось така тарілочка скляна, діаметр ребриста 20 см, ціна знижена 77 гривень. Знову на полицях з'явилися піалочки, такі маленькі у вигляді сердечка. Червоне сердечко, жовте, рожева по 29. Набір піал керамічних на підставці бамбуковій, 3 штуки в наборі. І ціна 199. Форма для запікання скляна на об'єм 2,6 літрів Ціна знижена 249. І поменше ось така форма для запікання, теж скляна, на об'єм вже 2 літра. Ціна 249. Форма для випікання металева з защіпкою 20 см діаметр по 119. З защіпкою металева форма Алмо, вже діаметр 24 см, ціна 129. Форма металева ось така для кексів на 12 кексів. Ціна знижена 77. І велика металева форма ось така тріо по 179. І сердечка форми металеві, теж з защіпкою по 129. Ситечко металеве, зовсім таке маленьке, з довгою ручкою по 22 гривні. Друшляк металевий з довгою ручкою по 119. Кружка сито металева для просіювання 99. Сито миска з ручками, теж металева, по 59. А це вже ситечко з ручкою побільше 39. І велике ситечко металеве, теж з довгою ручкою по 59 гривень.